Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Квітень вражає своїми рекордними температурами, тож давайте тепер дізнаємось, якою буде погода на цих вихідних. У нас буде вплив атмосферного фронту з північного заходу. В більшості регіонів короткочасні дощі, температура дещо знизиться. Через вплив атмосферного фронту з північного заходу в день тринадцятого та чотирнадцятого квітня у західних та північних областях, а впродовж п'ятнадцятого квітня в Україні, окрім півдня, очікуються короткочасні дощі місцями з грозами. Щодо вітру, то його напрямок над територією країни переважатиме північно-західний, проте згодом зміниться на південно-західний без різких та сильних поривів, а швидкість сягатиме сім-дванадцять метрів на секунду. Температурні показники протягом вихідних вночі фіксуватимуться на значеннях в межах п'ять-дванадцять градусів тепла, а в денні години шістнадцять-двадцять два. На Закарпатті та півдні країни дещо тепліше – двадцять-двадцять п'ять градусів. У понеділок в зв'язку з короткочасними дощами та збільшенням кількості хмар в більшості західних та північних областей температура знизиться до одинадцяти-шістнадцяти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.